Всім привіт! Я приїхав на кордон з Аляскою. Там далі Аляска, тут ще Канада. Буквально декілька кілометрів вже починається територія Сполучених Штатів. Але я поки не маю візи американської. Тож я відправлюсь в подорож. Зараз покажу трохи, як навколо виглядає. Я зі своїми лижами завтра йду в цікаве місце. Там частково проходить стежка знаменита Chilkoot Trail. Це стежка, по якій люди переходили через перевал і потім вже по Юкону добирались е, до місця, де вони шукали золото. От. І моя задача дістатись завтра до селища bennett. Я так розумію, там ніхто не живе зараз. Там є стара церква, там ще щось є. От. І ну, я завтра покажу, як це виглядає. Чи дістанусь я туди, чи ні. Побачимо. Погода наче більш-менш нормальна, вітру майже немає. Минулої суботи ми сюди приїхали з надією пройти цей шлях, але не вийшло. Цього разу я сам, дружина працює. Я вирішив провести вихідні тут. Краєвиди чудові, трохи на вечір розвиднюється, бо було більш хмаристо. Але я тільки приїхав, закінчив роботу і от доїхав сюди. Он наша автівочка. І ось знак, що це частково Chilkoot Trail. Дуже популярна локація. Минулого тижня тут все усіяно було людьми. Чотири дні вихідних було. Дуже популярне місце. Приїздять, катаються на лижах. Тут є велика зона, де можна покататись на лижах на крос-кантрі. Дехто приїздить з іншим типом лиж. У мене лижі для походів. Все, йду влаштовуватись зручно в машинці. Перевірю вранці погоду по Гарміну. І якщо все буде добре, вирушу в дорогу. Поки що не дуже ясно, як я буду добиратись, яким саме шляхом, тому що Ну, я не знаю, я тут не був, ні разу звідси не добирався до Bennett. І, а, якщо не помиляюсь, сьогодні п'яте квітня, і ведмедики прокидаються зазвичай десь всередині квітня. Але цього року весна прийшла на декілька тижнів раніше. Тож треба бути обережним мені завтра. Я завтра буду спати в наметі, сьогодні в автівці. Побачимо, що, що з цього вийде з цієї подорожі, але в мене все з собою є. Хочу показати, який в мене краєвид зараз з автівочки. Чудовий ранок, шосте квітня, десь приблизно мінус чотири зараз, але сонечко пригріває. Трохи випало вночі сніжку свіженького. Їхати на лижах ще приємніше. І я вирушив вже в сторону Bennett. Сподіваюсь, я доберусь туди, туди сьогодні. Десь приблизно маю пройти тринадцять кілометрів, щоб дістатись Bennett. Моя теорія така, що тут є залізна дорога. Вона працює тільки з травня. І в теорії вона проходить по більш спокійним місцям, тож маю намір дістатись нею. До речі, скоро буде у нас нова камера. Якість відео ще покращиться, якість звуку покращиться, сподіваюсь, все буде добре. Тож це останній раз, бо наша екшн-камера Sony зламалась. Це я записую на телефон. Сподіваюсь, що виглядає все чудово. Якість відео нормальна. Ну що, не буду гаяти час, маю вирушати. Зараз десь мінус чотири. Чудова погодка, навіть жарко, буду роздягатись, мабуть. Хочу зняти приблизно, з якою швидкістю я рухаюсь. Зараз трохи повільніше, бо я не використовую палиці. Але от можна бачити, це майже біг. До того ж хочу додати, що я ще з рюкзаком. Рюкзачок, до речі, від Lightway. Я ним дуже задоволений, все ніяк не перестану його рекламувати. Бо кожного разу, коли складаю, пакую в нього речі, одягаю на себе, відчуваю задоволення. От, і разом з лопатою, з важким килимком, <clears throat> Самонадувним з ер ве сім. От, разом з всіма всіма приблудами, навіть забор від ведмедів є. У мене рюкзак з водою, важить зараз п'ятнадцять кілограмів максимум. Я думаю, що насправді тринадцять, бо відчувається дуже комфортно. Краса навкруги неймовірна. У Вайтхорсі вже відчувається як весна, і снігу не видно, або дивіться, як багато снігу тут. Я вже зійшов з залізної дороги і по лісу чимчикую. Гарно, трохи хмарки насуває, але сподіваюся, що буде добра видимість, тому що, тому що вон там небо чисте. Отам під тією горою проходить знаменитий Chilkoot trail. Я потроху до нього їду, мчу як можу, на всіх парах, дуже жарко. Вже роздягнувся тільки у термобілизні зверху і в шапці. Йду без привалів, суто зупиняюсь в деяких місцях з такими от краєвидами зробити фото та насолодитись краєвидом. А ось і bennett. Без жодного привалу за три години я сюди дістався, зупиняючись, щоб зробити фото, помилуватись пейзажами. Так, буду шукати церкву, і тут уже в мене точно буде привал. Подумаю, чи я буду спати тут, чи піду назад. Так, це станція bennett. Можете про неї почитати в інтернеті. Уявляю, як тут вирувало життя за часів золотої лихоманки. Оце озеро bennett. По ньому можна дістатись до Каркросу. Там гарні краєвиди. Ми були на горі Брют. Вона там десь, не знаю точно яка з них, чи видно взагалі звідси, мабуть, ні. Мабуть, за тією горою, там трохи далі. Про це можете подивитись, от посилання залишу зверху. Так, а ось тут якраз інформація. Так, ну це здебільшого тут пишуть, коли відкрита, коли все починається. Так, зараз людей нема. Круто, все як я люблю. Іду шукати церкву. Десь тут має бути знаменита церква Святого Андрія. Звісно, я маю її відвідати, тому що звати мене Андрій. Так, ну і прогуляюсь навкруги і подумаю, чи я буду тут ночувати, чи, можливо, поїду трохи назад і десь краєвидом іншим зупинюсь, ще подумаю.
Так, один інформаційний стенд про те, чия ця земля, яких саме індіанців. Далі також інформаційний стенд, що це bennett, Британська Колумбія. А ось інформація про місцевих індіанців, які тут жили, про їх сім'ї. На жаль, зазвичай тут трагічні, трагічні події відбувались. Це окрема історія для окремого відео. Може, колись зніму та розповім трохи більше про історію місцевості та Канади загалом. От такі краєвиди. Так, а тут є чийсь кебін. Зараз піду подивлюся. Так, якісь сарайчики. І та-дам! Церква Святого Андрія. Так, зараз сонечко буде якраз навпроти. О, отак можу зняти. Ну що ж, похожу навколо, спробую зайти всередину. Сподіваюсь, відчинено. Так, а ось інформація про церкву. Якщо хтось хоче, можна поставити на паузу та почитати. Церква була центром соціального життя тут, в Беннеті, за часів Золотої лихоманки. Перепрошую, я тут провалююсь в сніг, намагаюсь дійти поближче до церкви, до входу. А ось так церква виглядає з цього ракурсу. Досить живописно. Такий глибокий сніг, провалюсь з кожним кроком. І вона зачинена. Ну, не очікував я цього. Але в цілому я уявляю, як там всередині. Це не православні церкви, де трохи цікавіше. А так, природа тут крута, і оце головне. Ну і мені подобається краєвид церкви разом з озером, горами навколо. І піду вниз, бо там так багато слідів тварин було, людей немає, щоб там не унюхали вони мою їжу в рюкзаку. Ну я от думаю, де поставити намет, чим прямо тут піднятись і поставити, чи все ж таки потроху повертатись назад. Уявляю, скільки щирих молитов було в цій церкві, як далеко від своїх домівок люди їхали.
Багато людей з Європи в пошуках кращої долі. Я уявляю цей шлях з Європи сюди, як довго вони їхали, добирались в надії. Це ж ще ж не було гарантії, що ти сюди приїдеш і гарантовано знайдеш кошти. Може, взагалі загинеш. Уявляю, які відчуття були у цих людей, які думки у них були з цього приводу. До речі, на байдарці можна сплавати тут. Ще подумаємо з дружиною. Може, влаштуємо собі пригоди тут. Ну і тут з травня місяця ця станція функціонує в bennett. Там та, що внизу, яку я знімав, червоненька така. Тут курсують потяги, але здебільшого це екскурсійні потяги через White Pass, цей перевал знаменитий. От. Ну, воно безпосередньо через перевал як такий не переходить. Так, тут багато подібних конструкцій, не знаю, для чого їх використовують. Можливо, тут є якась подача води, ну, в час, коли тепло. Бо їх досить багато. Вон там одна далі. Хто знає, напишіть. Хто був у bennett, також напишіть. Так, знову ж таки, трохи історії. Я це все потім почитаю. Кому цікаво, можете читати зараз, зупиняти, ставити на паузу. Також є мапа, тут є пляжик, це кемпінг тут є також, і є місць такі контейнери, де можна поскладати, ну, сховище металеві, де можна поскладати їжу. На пляж я навряд чи піду, бо все в снігу, глибокий сніг. Іду з рюкзаком. Ось один кебін. Трохи он водичка видніється в озері. Там, мабуть, течія вже більша. Качельки є. І там якийсь інший кебін внизу. Цікаво. А тут же інший кебін. І якраз початок озера bennett. Я так розумію, це туалети для кемпсайту. Так, а це тут якраз сховище для їжі. А ось як цей кебін виглядає ззовні. Це якраз Parks Canada належить ця будівля. Ну, я думаю, що тут зачинено. Давайте глянемо, яка температурка. Плюс... Плюс два, я так розумію. Ага, непогано. Вночі мінус, вдень плюсова температурка. Ну, кебін зачинений.
Можете дзвонити, але мобільної мережі немає. Ну, круто. Добре, що мені не потрібен терміновий прихисток. Зніму трохи, як виглядає всередині через віконечко. Це ще не все. Тут є ще одна будівля. От якраз тут біля річечки. Виглядає як місцева кафешка якась. Ну, звісно, знову ж таки зачинена зараз. Поблизу річки такий сильний вітер дме. А тут вже краще трохи. Прикриває гора. Ну і зараз думаю, чи зупинитись, залишитись е, в цьому місці. В принципі, наче хочеться відпочити, релакснути. А з іншого боку, завтра трохи таки з підйомом вгору. За три години я точно не заберусь. Не доберусь до автівки. Десь за шість. За шість або за сім навіть може. Ну от і станція bennett. Всі вікна, все зачинено. Нікого тут зараз немає, життя не вирує. Гори навкруги. Тиша, людей немає. Тільки я. Вон церкву видно. Якраз посередині зараз екрану буде. Там чийсь кебін. Є така лодочка старенька. Від Гарміна прийшло повідомлення. Листую з дружиною, тут мобільної мережі немає. Ну і думаю, ну я дуже втомлений. Думаю, чи лишатись відпочивати, читати книжки, можливо, знімати якісь відео про спорядження, або ж просто, або ж просто повертатись назад. Ну і є надія, що до ночі я дійду. Дістанусь. Ті будівлі наразі закинуті. Ніхто там не живе, не працює, людей взагалі нема, повна тиша. Я тут походив, погуляв навкруги. Що, рішення прийняте, я залишаюсь. Он виглядає місцями сонечко, дуже гарно. Залишаюсь, переночую, а вранці, набравшись сил, вже піду до автівки.
Так, ну я от всередині будиночку. Ось пічечка, дрова є. Одна з дверей була не зачинена, я знайшов. Ну ось я так зсуну дві лавки і буду на них спати. А ось краєвид з вікна. Можна побачити туалет, а можна побачити ще й гори, і озеро. Вирішив прогулятись трохи ближче до річки. Гарний краєвид на долину між горами. Але вітер сильний. Сподіваюсь, що мене чутно. Ну от вздовж цієї річки це якраз і є вже Chilkoot trail. Я частково по ньому сьогодні пройшовся. Побачив, як воно виглядає, але вже може колись пізніше пройдемо, бо він проходить через перевал і закінчується на Алясці. Ну і от колись люди йшли через той перевал, потім сюди добирались пішки, тут будували собі лодки або інші засоби для того, щоб сплавитись вздовж озера. Ну, далі там через систему річок озер, по дорозі добирались. Різними шляхами це відбувалось. Ну, водні артерії зазвичай відігравали досить значну роль. Я вже накатався на лижах тут. Десь третя година дня. Ще дуже багато часу в мене. Їм сушені манго. Дуже смачні. Насолоджуюсь сонечком. Наче десь на морі майже. Я вже відпочиваю на матрасику своєму і читаю, хто тут був. Здебільшого закінчують тут в серпні походи люди. Ще трохи буває у вересні. Чомусь зачинена була стежка е, зі сторони Сполучених Штатів, як мінімум в серпні. Так, а починають в червні починають люди ходити. Я не з тих людей, хто любить відпочивати і просто сидячи. От я не можу уявити, що я так релаксую і все, і сижу, насолоджуюсь. Мені постійно треба рухатись, щось робити, кудись іти. Я вже трохи там полежав, почитав ці записи в книжці.
реєстрації. І думаю, ну все, можливо, назад піду. Але так підрахував, підрахував, що ну, о восьмій вечора я прийду, десь двадцять п'ять кілометрів це я на лижах про-, проїду. За день, не рахуючи того, що я тут набігав навкруги ще декілька кілометрів. От. Ну і буду втомлений, просто впаду спати, не дуже хочеться так. Ще й вітер сильний піднявся, і якраз він зустрічний. На завтра, наче, судячи з прогнозу погоди по Гарміну, погода непогана має бути. Ну як, буде похмуро, але вітру наче не має бути, бо зараз таке там несеться в горах, он видно. От. Листуюсь з дружиною завдяки Гарміну. Це трохи допомагає. От. Але соло-подорожі не працюють. Ну, непогано, поки ще йдеш активно. А так от хочеться, коли відпочиночок, бути разом. Читати книжки, спілкуватись про щось, ділитися емоціями, планувати. Разом веселіше. Хто б там що не казав, не розповідав. Разом однозначно краще. Але так, як вітер стихає, то на сонечку досить непогано, приємно. Он там, над горами, хмари величезні, там сильний вітер дме. Потроху я вже почав монтувати це відео. Пічечка працює, хатинка нагрівається, дрова є тут, дрова є ззовні. Он у мене місце, де я буду відпочивати. Трохи пізніше повечеряю. Вже стає набагато затишніше. Так, тут всяка інформація про перехід кордону, на всяк випадок залишу. Он тут є корисні номери. Так, а ще є от як виглядав Bennett у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Багато наметів, будиночки, навіть мостики. Це дуже крута будівля. Зимова версія, тут же також зимою люди були. В пряжках з собаками можна було переходити.
Так. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Вау. Дорога у них така собі була. Собак багато. Собаки, звісно, популярні. І тоді, і в цей час. Хоча тоді користі від них було більше, ніж лише задоволення. Так. Вечеріє. Захід сонця. Я зараз піду читати книжки, буду спати, і наступне відео вже буде вранці. Ранок наступного дня. Погодка от така сіренька, але все одно гарно. На горизонті там видно, що світанок. Яка температурка? Мінус, скажу точно, мінус п'ять. Ну, добре відчувається, що мінус п'ять. Але вітру немає. І сьома тридцять ранку я вирушаю назад до автівки. Побачимо, скільки у мене це займе часу. Вітру немає. Майже пів шляху вже подолав. Знову без привалів іду. Я їду і думаю, що ж це місце нагадує. Нагадує воно мені Лапландію. У нас була чудова подорож зимова на північ Фінляндії, в Лапландії. Там такі ж ліси, але з горами там не склалось. Проте от саме ліс схожий, камені, озера тут. Все дуже схоже. Ну і вимальовується ще план на це місце. Повернемось, коли сніг розтане, я думаю. Я знову повернувся на рейки. І от як виглядають вони. Трохи ще більше снігу випало. А мені лишається два з половиною кілометри. Ну що, фінальне відео з цього походу. Я вже закінчив свій маршрут. І тут додам скріншот, як я дістався. Супер втомлений, без жодної зупинки. Знову ж таки, і що? До зустрічі в нових відео. Вже буде нова камера, я думаю. І нові пригоди. Пока.